Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас Діви на грудень двадцять третього року. Але перед тим як почну, будь ласка, хто дивився мої попередні прогнози, напишіть, будь ласка, як вони у вас збулись. Мені, відповідно, цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Діва у грудні цього року? Хай скажуть Рун правду. Лагус перевернутий. Іса. Отал. Кано. Маннас перевернутий. Інгус. Ага, добре. Дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Діва у грудні цього року. Тейвас перевернутий. Беркана. Наутіс. І що по фіналу? По фіналу Альгіс. Ага. <clears throat> Добре, що ми маємо? Ну, місяць насичений буде, це відразу можна сказати, ну, про все по порядку. Отож, Лагус перевернутий, Іса, далі, Отал, Кано, Маннас перевернутий, Інгус, далі, Тейвас перевернутий, Беркана, Наутіс і Альгіс. Є й хороше, є й не дуже. Ну, почнімо. Отож, Лагус перевернутий, відразу. Щось то у вас розпилення енергії йде в даному випадку. От чогось. Тут два варіанти. Або багато справ, і ви відразу забагато от вхопились, да? Або, або просто не можете вибрати, за що, ну, вагаєтесь, що вам почати, да? Якась певна розгубленість. От. І відповідно, от у вас іде трата енергії впусту, якби. Ну, яка тут порада? Ну, да, є певна загроза обману, да, це, до речі, сюди ж. І є також порада слухати розум, логіку, тому що інтуїція вас може завести кудись не туди. Тут вам треба розум. Ну, відповідно, розум, складаєте план і по пріоритету справ їх робите. От тоді у вас буде правильна, якби, організація, так би мовити, вашої енергії, вашої сили і так далі. От. Ну і взагалі мати план справ, що треба зробити, доволі корисно. Це як організує, так і, відповідно, можна розставити пріоритети, що і за чим ви будете робити. Не хапайтесь за все одразу, не потягнете. Відповідно, розходуйте сили мудро. О, далі, Іса. Ну ось теж. Блокування є. Обмежені можливості. І, відповідно, і місяць якось для вас ніби йтиме довго. Да? Ну ось, ось вам блокування, будь ласка, трата сили через те, що розпилення йде. І ось ще й обмежуючі фактори додаткові є. Ну, Іса, В даному випадку тут більше йде, ну ось, ось власне, ви випали знизу, то в даному випадку більше йде, що обмеження якісь внутрішні, в голові, як то кажуть, да? Не стільки зовнішні. Ось. Ну, яка порада? Якщо якісь справи не йдуть, відповідно, не бийтесь головою об стіну. Посидьте, подумайте, щось десь ви упустили, скоріше за все, можна якось зробити іншим чином, знайти якийсь інший варіант, так? Ну, а якщо щось таке нетермінове, то може і взагалі краще відкласти, тому що по Ісі, ну, йтиме воно так, повільненько. Відповідно, далі, ось Отал. Ну, руна родини, як такої. Да, взаємодія з родичами у вас явно тут буде, якби в цьому місяці, і доволі активна, схоже на те. От, але Отал це не лише про род, ну, відповідно, у нас тут Різдво, Новий рік, так, то зрозуміло, родинні свята. Да, ну але Отал це ж не лише про родину, Отал це й про власність, так от, а з власністю, бачите, ну, загалом і з родиною тут певні ось, як Іса, певні обмеження є, да, ніби. Ну, може хтось далеко просто знаходиться, да, нема можливості побачитись, може е, саме просто стосунки не дуже по Ісі, так би мовити, прохолодні, да? От. Ну таке, ну взаємодія з родичами в будь-якому випадку буде. Далі, якщо взяти, що це власність, то теж ось якісь перешкоди, якісь затримки саме по власності. Ну, що це може бути? Якщо ви там здаєте якусь там власність в оренду, наприклад, так, то от може бути там проблеми зі здачею саме. Щось плануєте купити, теж воно якось затягнеться, саме оформлення, переоформлення і так далі. Ну, одним словом. Тобто це не збиток, це просто воно затягнеться по часу, вирішення питання. От що. Далі, Кано. Ну, удачі будуть, да. Кано це не лише про удачу, це про радісні новини. До речі, також часто несподівані. Ну і теж хороший настрій, певне святкування. Ну, до речі, якщо взяти так, то ось Отал, Кано. Як знаєте, радість в родинному колі, да? Давайте так скажемо. Радість з родичами, так пов'язано. Як один варіант. Ну, а інший варіант – власність, якщо так, то радість пов'язана із власністю. Да? Тобто, е, якісь питання вирішились, те, що довго тягнулось, да? Ну, ось, відповідно, Іса певні обмеження накладає, але щось ще. Тобто, те, якщо ви щось будете вирішувати в цьому місяці, воно буде йти по Ісі, повільно. Якщо щось тяглося, то це навпаки, як вирішення буде питання. Нарешті, в грудні місяці. От, ну і несподівані новини хороші, удача, зокрема, да. До речі, ось Лагус перевернутий, Кано. Е, ну, тобто, у вас це Кано, це і... Кано це якраз реалізація планів. Тобто, попри, от коли підправите вектор, да, підправите вектор, розставите пріоритети в своїх справах, от, то, відповідно, і успіх досягнете. От про що мова.
Тому що на даний момент воно у вас, відповідно, розпилення енергії йде, але навіть в такому випадку успіхи будуть. Ну, питання в їх масштабі, зрозуміло, так? Далі, що ми маємо? Манас перевернутий. Ну, ось це, власне, ви. Да. Щось то у вас якась дезорганізація пішла, якась певна розгубленість, да? Не знаєте, за що хопатись, куди йти, що робити, ну от в такому плані. Що ви хочете, не знаєте. Ну, яка тут порада? Зупинитись ось якраз, що Іса й рекомендує, розібратись у собі, зокрема. І тут не лише з планами мова, а й взагалі, якби, розібратись у собі в глобальному сенсі цього слова, да? Своїми там бажаннями, хотіннями і так далі, і тому подібне. От. Ну, а коли розберетесь, маєте розібратись, тому що ось далі йде Інгус, як благоприємне завершення ситуації, ну і взагалі руна достатку як такого. Тобто, да, з собою розберетесь, ну, до речі, Кано Маннас перевернутий. Це якраз і, ну, Кано це про розкриття, тобто, от, <laughs> що називається, розкрийтесь самі собі, да? Послухайте себе, розберіться в собі, от що. Да. Ну, Іса, Маннас, ну це, да, дійсно, як зупинка певна м, потрібна, щоб от саме побути наодинці з собою, розібратись, що до чого і як. Далі, ну розберетесь, як я вже сказав, далі Інгус іде, тобто благоприємне завершення ситуації, Інгус це і достаток. Зокрема, Інгус, ну це, тобто це можливість якогось заробітку, підробітку, пасивного доходу, якщо так, ну ось тут іде ота, якщо взяти, що це певна власність, нерухомість, то це от якраз пасивний дохід, щось такого плану. Ну, а може бути і просто як можливість додаткового якогось заробітку, підробітку і так далі. Ну, мало того, отал, Інгус, те, що у вас, якщо з родичами ось тут якісь нелади є по Ісі, да, то ось по Інгузу має теж воно якби наладитись. Ну, позитивно завершитись, давайте так скажемо. Ну, тобто так, доволі непогано загалом. Далі, що ми маємо? До фіналу добираємось, Тейвас перевернутий, Беркана, Наутіс і Аліс. Ну, ось Тейвас перевернутий. Відразу загроза конфліктних ситуацій. Відразу. Ну, але м- щось таке незначне, тому що далі руни більш-менш позитивні йдуть. Тобто, ну така побутова якась сварка, конфліктна ситуація, нічого такого надзвичайного. Далі, ну і Тейвас перевернутий, це теж якась нерішучість. Отут ось прослідковується, тут ось певна розгубленість, і тут ось, відповідно, також. Тобто, якась у вас є нерішучість, це знаєте, як, як це пояснити, що перед вами відкриті двері, да, ви ногу занесли, щоб зайти, а, а крок не робите. От, от такого плану. Ну, сміливі, яка тут порада? Ну, контроль емоцій, щоб уникнути скандальних ситуацій, так, скандалів, <clears throat> сварок. А, ну і сміливість, власне, більше наполегливості, більше рішучості у досягненні своїх цілей, своїх планів. От що. Більше наполегливості, більше рішучості, більше мужності, якщо так, да? Щоб зробити отой от самий крок, зайти в ті відкриті двері.
Загалом маєте, я ж кажу, тут маєте розібратись, тут також маєте зробити крок. Ну, тобто, да, маєте зробити, тому що далі йде Беркана. Власне, як ріст, розвиток, це як ріст, розвиток стосунків, так і ріст, розвиток ситуації, так і, власне, ваш ріст, розвиток як особистості, да? Давайте так скажемо. Тобто, да, відповідно, зробите крок, підете вперед. Ну, добре, добре. Ну, до речі, Беркана – це саме взаємодія з жінками, адже руна жіноча, зокрема. Ну, а не, не, не з жінками, не, боже, не тільки з жінками, давайте так скажемо. Не тільки з жінками, а й з чоловіками, тому що тут ось поряд Тейваз, який зазвичай чоловіків також позначає. Тому якби... До речі, Маназ, я забув ще сказати, це ж взаємодія з людьми. Але щось то воно у вас теж ітиме поганенько, да? Не зовсім плодотворно. Тут і вам з собою треба розібратись, ну, відповідно, і з певними людьми, да? В певних відносинах. Ну, тут не, не стосунки, точніше стосунки, а в широкому розумінні того слова. Можуть бути як любовні, так і якісь там дружні, партнерські, робочі, ну і так далі. Якщо ось ви здаєте якусь там нерухомість, то може з квартирантами там чи орендарями, наприклад, бути стосунки. Да, так, це вже перескочив. Добре, Беркану пояснив, далі у нас Наутіс. Ну, тобто, тут розберетесь, да, з, крок той зробите вперед, ріст у вас почнеться. Але Наутіс все рівно, ну, руна долі. Тобто теж на грудень якісь такі важливі події будуть, да? З одного боку, а з другого боку труднощі певні. Тобто воно то ріст і розвиток, але все рівно є певні обмеження, те, що вас стримує. Ось. Ну, відповідно, і по справам також. Те, що ви там плануєте зробити, е, схоже, що не все вдасться. От якраз тому, що є тут певні обмеження. І тут уже не, не, як це, не внутрішні обмеження, а це якраз зовнішні сили на вас впливають, відповідно. Ну, а події важливі, да, якісь будуть. Ну, до речі, от розібратись з собою, да, своїми планами, привести думки в порядок, це, по-моєму, теж важлива подія. Якщо так взяти, самий такий варіант. Ну і по фіналу Альгіс. Тобто, попри певні там перешкоди, негаразди і так далі, все рівно у вас місяць пройде ось під такою от руною. Тобто Альгіс все рівно це комфорт, це затишок, це якби захищеність, так? Що загалом ви в своїй тарілці почуваєтесь, якісь там проблеми, питання вирішуєте відповідно. Ну і загалом, в принципі, місяць для вас так під знаком комфорту проходить, давайте так скажемо. Тобто загалом справи робляться, там зі стосунками розбираєтесь, з собою розбираєтесь, з людьми розбираєтесь, одним словом ось. Ну і по фіналу у вас Альгіс.
Те, що в комфорті ви якби знаходитесь. Ну добре, давайте підсумуємо. <clears throat> Галопом по Європам, що ми тут маємо? Е, сконцентруватись на основних задачах, відповідно, не хапатись за все відразу. Так? Іти по плану, по списку. Зробили одне, почали друге. Далі. Не битись головою в стіну. Щось не йде, сядьте, подумайте. Розберіться в собі, зокрема. Так? Далі. Не бійтесь зробити, що називається, перший крок. Да? Більше активності, більше наполегливості в справах. Ну і загалом все, в принципі, якщо так. Ну і да, розібратись в собі. Оце от найголовніше з цього списку, а далі все піде на лад. Ось такий прогноз вийшов, доволі непоганий, я вважаю. Цікаво буде почитати, як, як збулося у кого. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.